Мене звати Тетяна і мені 40 років. Мого чоловіка звати Олексій, йому 38. У нас двоє дітей: Валерія 14 років і Софія 9 років.
Мене звуть Лєра. З другого класу усердно вивчаю англійську мову. У молодшій школі мені подобалося шити м'які іграшки, а також робити прикраси для волосся з ленточок. У вільний для себе час я люблю малювати, а також читати. Я люблю щось колекціонувати. Наприклад, зараз це речі з мого улюбленого серіалу.
Я Софія. Мої улюблені уроки – це українська мова та література, також математика. З 4 років я займалася танцями у школі мистецтва на відділенні хореографії.
Мій чоловік Олексій все життя працював на заводі металургом. Я до декрета працювала на склозаводі, а потім займалася дітьми. До війни у нас було все: власна трьохкімнатна квартира, стабільна робота, стабільний доход. У дітей була своя кімната з сучасним ремонтом, з комп'ютером і все, що було їм потрібно. Кожного літа ми обов'язково їздили відпочити, щоб діти мали змогу оздоровитися, поплавати у морі. Наша родина любить активний відпочинок у лісі. У квітні ми змушені були покинути рідне місто та переїхали до Полтави. Чоловік почав шукати роботу. Зараз він працює хлібопекарем. Ми віримо в перемогу, ми мріємо про мир в нашій любій країні.